Йоу, усім привіт! Я Ніксон. У своїх попередніх відео я робив свій український ресурс пак по Майнкрафту. І це відео не є виключенням. Отож сьогодні ви побачите, як я вже зробив четверту частину свого українського ресурс паку. Ну а з вас, як завжди, підписка та вподобайка. Поїхали! Ну а почати розробку четвертої частини українського ресурс паку я хотів би саме з броні для З С У. Саме цей комплект захищає наших воїнів на передовій. Саму модель броні я не міняв, просто розфарбував її в відповідний колір. Єдине, що мене тільки насторожить, це тільки те, що броня в мене вийшла якась е, зеленувата, ну прям дуже зелена. А в справжніх військових вона більш камуфляжна, тому не знаю, що з цим робити. Але маємо те, що маємо вже. Йой, чуть не забув, треба ще ж і український прапор було додати, аби точно всі знали, що це українська броня. І ось, вона готова. Ну що ж, я вже в Майнкрафті, і давайте оцінимо її тут. Вау, але ж круто вона виглядає. Особливо круто, як на мене, виглядає шолом. Він просто ідеальний. І від третьої особи воно круто виглядає з плащем на п'ятнадцятиріччя Майнкрафту. Одним словом, просто ідеально. Давайте домовимося так. двісті сімдесят п'ять підписників в моєму телеграм-каналі, і я викладу туди свій ресурс пак. Посилання, як завжди, є в описі, або можете сканувати цей кю ар-код. Також у мене є моя монобанка, якщо ви хочете мене підтримати, то посилання ви завжди знайдете в описі. Ну що ж, давайте продовжувати. І ви знаєте еф пі ві-дрони, ті самі, на які Притула збирає. Це дрони камікадзе, до яких прикріплюють боєприпас, і він летить виконувати завдання. Всі вони ручної роботи. Ось, наприклад, ця коробка зверху – це акумулятор. Ну а сама модель зроблена в мене поки що без боєприпаса, але я думаю, то такі дрібниці. Без текстури модель виглядає сирувато, тому її треба обов'язково додати. Отож, аби отримати еф пі ві-дрон в Майнкрафті, треба незеритовий меч назвати еф пі ві, і ми отримаємо його. Він просто ідеальний, як на мене. Текстура у нього непогана і моделька сама по собі крута. Ну все, тепер їх можна передавати Притулі. В майбутньому я зроблю так, аби ці дрони літали, але поки що маємо те, що маємо. В попередніх відео ви просили мене додати автомат. Я вирішив додати саморобний український ю ар п'ятнадцять. Подібні моделі я роблю вперше, так що прошу не судити суворо. Даний бойовий автомат використовують на фронті, тому він ідеально підійде для оновлення мого ресурс-паку, а саме військового. Сама модель начебто не складна в моделюванні, але у мене виникли проблеми з прикладом. Але то такі дрібниці, адже я його дуже швидко зробив. Саму текстуру я малював по референсу, який знайшов у інтернеті.
Аби отримати ю ар п'ятнадцять у Майнкрафті, потрібно лук назвати ю ар п'ятнадцять. І тоді ми отримаємо справжню українську гвинтівку. Виглядає воно дуже круто, як на мене. Стріляє вона, звичайно, так, як звичайний лук, не так, як гвинтівка. Але я думаю, то такі дрібниці. Тому що моделька така крута. Ось так вона виглядає в зарядженому стані. І поїхали далі. Військова броня є, еф пі ві-дрон є, автомат є. Не вистачає тільки старої дідовської гранати. Нічого складного в ній нема, просто треба взяти референс з інтернету та змоделювати. Ну і звісно ж не забути про текстуру, адже без неї моделька не буде моделькою. Аби отримати гранату в Майнкрафті, потрібно хліб назвати граната, і ми отримаємо справжню бойову гранату. Моделька, до речі, досить таки хороша, як на мене. До речі, цікавий факт, цю гранату можна їсти. Велике дякую вам за перегляд мого відео. Звісно, воно вийшло коротеньким, але то такі дрібниці. В майбутньому я постараюся це пофіксити, але поки що маємо те, що маємо. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, посилання є в описі. Також можете підписатись на мій ютуб канал, мені буде дуже приємно. Ну а з вами, як завжди, був я, Ніксон. Всім гарного дня!